Беру в роботу комерційне приміщення. Ось воно, бачите, три вікна. Ж К п'яте авеню, вулиця Городницька, сорок сім В. Вже є перші орендарі, нова пошта, магазинчики. Це прямо навпроти Кока-Коли. Ходімо всередину, покажу. Вітаю, пане і панове. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Ось таке комерційне приміщення, вісімдесят п'ять метрів. Воно ідеальної квадратної форми. Вітринні вікна на всю ширину і від підлоги до стелі. Висота стелі три вісімдесят. Вільне планування, тому робіть, що хочете. Магазин, офіс, послуги, санвузол. Він доволі невеличкий, але свій. Все, що треба, тут поміститься. Ціну дивіться в описі до цього відео. Плануємо робити ремонт, тож ціна буде збільшуватися, але якщо взяти в такому стані, то ціна буде менша. Тож пишіть в особисті, кого зацікавило, або телефонуйте. Співпрацюємо з іншими ріелторами, тому, колеги, не боріться, ведіть клієнтів своїх.